Про шахеди хотів вас запитати, бо зараз ворог використовує десятки шахедів під час, знову ж таки, тієї комбінованої однієї з масштабніших атак на енергетичну інфраструктуру було використано понад 60 шахедів. Це все іранські постачання, чи Росія змогла налагодити таку кількість випуску шахедів, що і 60 протягом одного дня для них не проблема підготувати і запустити?
Росіяни оголосили, що вони випустять 6 тисяч шахедів на рік, потужність. Плюс така сама.
Це 20 на день. Приблизно.
Да. Ну там вони навіть організували репортаж з виробництва в цьому підприємства в Єлабузі, яке їх випускає. Там суцільні ряди цих корпусів шахедів. В них шахеди, вони зробили конструкцію дорогою через матеріали, які використовують. Іранці використовували набагато дешевші, але такою, що можна масово випускати. Тобто вони не стоять за ціною. Ну, от. І нарощують, продовжують нарощувати випуск. І загалом не завершилася поставка з Ірану. Тобто йде паралельний процес. Там, наскільки було в медіа оголошено, що замовлення з Іраном, договір, включав 6 тисяч шахедів. Поки що, наскільки я пам'ятаю, не більше 2 тисяч прилетіло, да, власне, іранських. Ну, от. Ну і там три серії були, значить, там серія була перша М, це чисто іранські шахеди. К – це вже іранські машинокомплекти з російським обладнанням і з російською боєголовкою. Ну, там CRPI антени російська. І остання серія, друга серія И, оце я казав І, і третя серія К, яка зараз практично повністю російська, там лише окремі елементи іранські.
Якщо дивитися на виробництво російських безпілотників, ви, як фахівець, де є тонке місце, як вважаєте? Це виробництво корпусів, це виробництво двигунів, це виробництво електронного начиння. Де є для них складнощі?
Електронка.
Електроніка.
Хоча там нема дуже складної електроніки, там найскладніше це Комета М, система, яка дозволяє долати зони активної радіоелектронної боротьби, яка дозволяє отримувати сигнал супутника і супутників навіть при активній постановці радіоперешкод. Оце такий важливий компонент. А все інше там не дуже складна електроніка. І я думаю, що найкраще було б все ж таки, як ми отримаємо достойні, скажімо так, в нас українські шахеди, да, все ж таки бити по цьому підприємству, бо інакше, ну, важко. Там не настільки складна електроніка, розумієте? От я, якщо взяти засоби ураження по ефективності і по складності, то найпростіше це каби. Там, окрім Комети М, взагалі нічого нема, жодної електроніки. Да? За ним йдуть шахеди, а потім вже крилаті ракети.